Я заробив в інтернеті плюс 100 тисяч гривень за один день, та в цьому відео повністю покажу тобі, як я це зробив, на якій стратегії та в цілому, що я роблю для того, щоб кожного дня заробляти ось такі гроші. На зв'язку Річ, в цілому в мене блог про фінанси та про торгівлю на валютному ринку, тобто наш трейдинг Форекс. Тому в цілому за сьогодні ось мої зачинені угоди, плюс 99 тисяч гривень за сьогодні я маю, та планую сьогодні добити баланс до 400 тисяч гривень та, можливо, поставити на вивід. Тому в цілому зараз тобі покажу саму дієву стратегію, яка тільки може бути. Тепер переходимо до комп'ютеру. Бам, перейшли ми вже до комп'ютеру, та в цілому ось такий прибуток за сьогодні я маю, це 100 тисяч гривень. 1, 2, 3, 4, 5, 6 угод мене зайшло в плюс і одна в мінус лише по тому, що я там сам допустив помилку. Тому в цілому ідеальний профіт в 100к гривень я маю за сьогоднішній день, та зараз тобі буду показувати, як я це роблю. В мене є сайт, який кожну хвилину видає мені сигнали. Це не якийсь міф, це реально правда. В мене є сайт, ось ти його зараз бачиш, він видає мені сигнали кожну хвилину. Зараз тобі дивись, це відео розбиваємо на дві частини. Тобто на структури, вірніше. Перша наша частина нашого відео, це до там третьої хвилини, це буде я повністю покажу тобі, як я заробляю, а далі я тобі розповім в цілому, як ти можеш почати робити ти безкоштовно, в цілому показую все максимально відверто та прозоро. Тому полетіло отримувати наш перший сигнал. Прямо зараз в мене відчинений наш брокер, на якому я торгую, і наш сайт, який видає сигнал. Для того, щоб отримати перший сигнал, я обираю нашу валютну пару без підпису OTC, хай це в мене будуть CHFJPY. Далі я просто в пошуку пишу назву нашої валютної пари, в моєму випадку це CHFJPY. Можливо, там для тебе це зараз сумбурно, так трошки, все дуже швидко розвивається, але ж просто дивись до кінця. Обираю одна хвилина, він мені каже продавати. Мені це не підходить. Так як я шукаю наше положення або активно покупати, або активно продавати. Нам це не підходить, тому в цьому випадку я оновлю. Ні, досі продавати, я просто зміню нашу валютну пару. Хай це в мене далі буде CADJPY, переходжу на інвестинг в пошуку, пишу CADJPY, просто дивись це відео до кінця, та ти все зрозумієш. Далі тисну на технічний аналіз для того, щоб отримати наш перший сигнал, і одна хвилинка. Одна хвилина мені каже активно продавати, ось мій перший сигнал. Повертаюсь на брокера та просто натискаю продати протягом однієї хвилини. З цієї угоди я зароблю плюс 17 тисяч гривень. Це не магія, але ж перші 7 секунд я вже лечу донизу, так як воно і потрібно. CADJPY, технічний аналіз CADJPY, активно продавати, і наш CADJPY летить донизу. В цілому відео йде лише 3 хвилинки, а за ці 3 хвилини я вже тобі повністю показую, як заробляти гроші в інтернеті. До кінця нашої угоди залишилось ще 35 секунд. Звісно, що волатильність на ринку, яка ніяка в нас присутствує, від цього нікуди не дітися. Але ж в цілому дивись до кінця, я впевнений, що кожна наша угода заходить в ідеальний профіт. Саме головне, щоб нам вистачило по часу.
Але ж в цілому ти вже сам можеш побачити, як гарно в нас заходить угода. Ринок в нас трошки волатильний, так як зараз вечір, початок 8 години, але ж в цілому все одно ми йдемо дуже гарно. Давай подивимось на відпрацювання. І ось через 5 секунд я получу на свій баланс плюс 17 тисяч гривень і бам, плюс 17 тисяч гривень потрапляють на мій баланс. Просто подивись на всі мої угоди та подивись, як легко я заробляю гроші в інтернеті. Заробляти гроші в інтернеті максимально просто, але ж якщо ти просто маєш стратегію, по якій ти це робиш. Я цю стратегію знайшов дуже давно і зараз тобі її показую. Ще плюс 17 тисяч гривень, тобто за сьогодні я вже заробив плюс 117 тисяч гривень, при тому, що я просто торгую, не виходячи з дому. Я сьогодні навіть на вулицю не виходив, там замовив собі доставку їжі і все, і сиджу, працюю далі. Але що я тобі можу сказати, друже? Я показав вже, як я заробляю, я можу прямо зараз почати, не знаю, виводити кошти, але ж я йду до півмільйону. Та в цілому, що робити тепер тобі з цією інформацією? Прямо зараз спускайся в коментарі під це відео та приходь в мій телеграм-канал. Звісно, що це не байт на телеграм-канал, просто я в Ютубі не можу публікувати таку інформацію. Коли ти сюди перейшов, тисни на закріплене повідомлення і дивись ось цю безкоштовну мою стратегію з сайтом, який видає сигнали. В цілому тут, в цьому відосу 5-хвилинному, те, що ти побачив на Ютубі, але більш направлене там на інструкцію, на мануал, щоб ти подивився на механіку в цілому всієї цієї стратегії. Тому переходь та дивись ось це відео.
Друзі, всім привіт!
Тут я повністю в цілому все показав та пояснив. Ось у нас посилання на нашого брокера, ось у нас посилання на наш сайт, який видає нам сигнали. Тому в цілому все максимально просто. Тому що в нас відос реально йде дуже мало, там 5 хвилинок, але ж за ці 5 хвилин я показав тобі все, як воно є, не бачу там сенсу якось продовжувати відос, там на півгодини робити. Моя ціль максимально швидко та динамічно показати тобі інформацію, з якою щоб ти почав заробляти гроші. Тому переходь в коментарі, чекаю тебе ось отут, тому що побачимось, на зв'язку був я, Річ.